Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер у супермаркетах Сільпо можна придбати білети улюблених ігор. Запитуйте лотерею на касах мережі Сільпо. І зараз ми запрошуємо вас до 2381 розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 21 мільйон 223 тисячі 470 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 23, 9, 2, 51, 28, 41. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3399 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 99 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 42, 41, 5, 23, 31. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8331 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
56, 62, 52, 48, 28, 24, 29, 38, 16, 70, 68, 7, 75, 3, 8, 37, 69, 31, 77, 73. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7184 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 2, 2, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 2, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!